Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую до продажу двокімнатну квартиру місто Ужгород, ЖК Comfort City. Газифікований будинок, сьомий поверх з восьми, загальна площа сімдесят один квадратний метр. Підібрано досить гарно тони по всій квартирі. Ви зараз це побачите, особливо по виконанню робіт ремонтних, а також по замеблюванню даної квартири. Як ви бачите, кухонна зона має Г-подібну форму. Тут досить гарні є рішення, наприклад, ось рішення з таким міні-сейфом, також повний доступ до газового котла. Як ви бачите, двері відкриваються досить гарно. Далі ось такі полиці, також практичне рішення і глибока полиця сімдесятка внизу. Маємо тут по техніці, розкажу далі по техніці. Газовий котел я вже казав, що є газова плита, витяжка, посудомийна машина, сорок п'ятка компанії Whirlpool і електропіч Whirlpool та мікрохвильова піч Whirlpool шосте чуття. Зверніть увагу, як зроблено гарно фасади. Тут повторюється малюнок повністю, тобто гарно було розрізано ціле полотно. Цей малюнок збережено. Це дуже гарна і якісна робота. Так само ми бачимо з цим і з цим а, повністю малюнок повторюється і маємо продовження даної композиції. Ось так. Кухня має чотирнадцять квадратів і балкон сім з половиною квадратних метрів. Трекове освітлення в комбінації з освітленням робочої зони та точковим освітленням. По комплектації тут ще можна буде доставити стіл за власний рахунок, або ж можемо це додати у вартість і поставити стіл та стільці, місця тут досить багато. Прямо по курсу балкон він має сім з половиною квадратних метрів. Передпокій, тут розташовано відкриту закриту зону для роздягання. Фасади, як ви бачите, усі фарбовані по всій квартирі. По електриці подивимось з вами. Тут повністю всі дефавтомати Hager. М'яка, як ви бачите, м'яка зона для роздягання і закрита зона для взуття. Як ви бачите, збережено також зонування брудної зони та е, чистої зони, оскільки у брудній зоні, де будете роззуватися, поставлено керамограніт. Далі перехід досить гарний на е, ламінат. Ламінат, до речі, тридцять третього класу, німецький виробник. Далі по шафах відкриваю, показую шафи. Шафи повністю від стелі до підлоги.
Ось покажу вам зараз другий відсік і третій. Тобто маємо трисекційну шафу. Праворуч при вході відразу перед нами стоїть дзеркало. Висота метр дев'яносто. Повністю, як ви бачите, у нас збережено висоту. І кондиціонер дванадцять інверторний. Дві окремих кімнати, одна шістнадцять квадратів, інша дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів, санвузол та гардеробна. Переглянемо першу кімнату, тут дев'ятнадцять і п'ять квадратів. Тут розміщується ліжко сто вісімдесят на двісті, приліжкове освітлення, центральне освітлення і шафа. Ось, будь ласка, подивіться на шафу. Шафа досить також гарно зроблена. Фарбований ем де еф, ем де еф, все на блюмах так само. Ось. Тобто вони не гупають, ці двері, вони гарно відкриваються, гарно закриваються. І зараз третю секцію покажу. Ось так виглядає третя секція. Ну і, звісно ж, є ще верхня загрузка, якою ви будете користуватися, класти туди якісь, можливо, валізи або ж е, сезонний одяг. Два панорамних вікна компанії Salamander, шість камер, дві камери енергозберігаючих. ті ві-зона, і тут може розміститись робоча зона. Йдемо далі. Друга кімната, вона наразі не замебльована і в ціну не входить меблювання даної кімнати, але можемо замеблювати під вас або зробити це самотужки. Тут шістнадцять з половиною квадратів, також є приліжкове освітлення і також, як ви бачите, є вимикачі та розетки в приліжковій зоні, центральне освітлення, так само ламінат. Всі тони підібрано якісно, плінтус поліуретановий. Також тут два панорамних вікна компанії Salamander. Йдемо далі, переглянемо санвузол та гардеробну. Тут у нас санвузол, тут розміщується унітаз, інсталяція. До речі, дзеркало буде зараз змонтовано. Ось вже дзеркало є, воно з підсвіткою. Прямо по курсу у нас буде розміщуватись дзеркало, далі умивальник. Тут, як ви бачите, зроблено стільницю з каменю і тумба. Регулятор теплої підлоги можна керувати через Wi-Fi. Ну і, звісно ж, ванна, вона з скляною перегородкою. Ви бачите, тут у нас стоїть душ-система. Ну і сушка для рушників must have. Йдемо далі, переглянемо з вами гардеробну. Тут і гардеробна, і пральня два в одному. Вона невелика, але з неї витягнено максимум. З цієї квадратури витягнуто максимум, що можна було зробити. Прямо по курсу у нас пралка, якщо забажаєте, можна поставити і сушку.
Тут відсік для речей, верхні полиці, як ви бачите, також є. І ось тут також багато у нас місця. І є у нас навіть такі відсувні шухлядки. І тут також, як ви бачите, все на доводчиках стоїть. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, ЖК Comfort City, газифікований будинок. Дану квартиру, до речі, можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення або за будь-якою з інших державних про- програм можна працювати без проблем. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а дивіться в описі номер телефону, звертайтеся, можу проконсультувати в будь-якому разі по будь-якому питанню по нерухомості. Також усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги.